I mean, this is obvious. This is not only the, the under sixteen tournament, which is uh, of high importance for us. This is also, uh, let's say, the first step to Eurobasket twenty fifteen.
Е, Цей турнір, е, який е, є для е, вікової групи до шістнадцяти років, це першим, так би мовити, підготовчим е, кроком до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцятого року.
The, the level of the organization is, uh, it's very, very high, and I, please don't get me wrong, I don't want to be too nice and too polite.
Е, Я хотів би сказати, що рівень організації дуже високий. І е, зрозумійте мене е, правильно, я не хотів би вам тут говорити якісь е, добрі речі і бути е, занадто ввічливим до вас.
But the, the bar has been raised pretty high for, for the future organizers of the under sixteen tournaments.
А я хотів би сказати, що зараз планка для майбутніх організаторів турнірів е, е, віком до шістнадцяти років, вона, е, м, рамка стандартів організації, вона дуже піднята.
And, uh, I would like to use this opportunity to, to say thank you to the, of course, first of all, to the, uh, Basketball Federation of Ukraine,
Я хотів би використати цю е, нагоду для того, щоб, по-перше, подякувати е, Федерацію баскетболу України,
to the L O C,
е, також ей о сі.
and of course to the, to the government, to Mister Vilkul, who is, uh, supporting, uh, very much. And, uh, I think, I mean, you see it even here, the visibility of the, of the tournament is huge. So, uh, there are many things, I think, uh, that the future organizers have to look at.
Е, Я також хотів би е, ск- е, сказати подяку урядової країни пану Вілкулу за е, організацію. Ви навіть бачите тут на під'їздах е, до Дворця спорту, скільки тут є матеріалів, і це е, дуже вражає.
And, uh, I think there are many things which, uh, have been implemented, uh, as an experience of the, of the, of, of, of the organization of the Euro twenty twelve, um, because, as you know, Mister Mister Lubkivsky was involved in the, in the organization of that. So, uh, this is, as I said, the for the futures organize for the future organizers, the, the bar has been raised pretty, pretty high.
Я хотів би сказати, що ви е, дуже е, добре використали е, досвід е, організації Євро дві тисячі дванадцять, пан Лутківський займався цим. І я хотів би ще раз е, повторити, що планка стандартів організації, вона е, піднята зараз дуже високо.
Е, Перш за все, я дуже дякую всім, хто
I would like to thank everybody who participated
брав участь в цьому турнірі. І турнір ще продовжується. Перш за все, за довіру, яку нам зробила ФІБА Європа.
in the tournament.
І ще за дуже дякую державі в, в обличчі Вілкула Олександра Юловича, який дуже, дуже багато допоміг організувати всі ці змагання.
And I would like also to thank the government represented by Vice Prime Minister Mister Vilkul, who contributed a lot to organization of the tournament.
І, звичайно, звичайно, Маркіяну Лубківському і місцевий організаційний комітет за те, що все було зроблено на високому рівні.
I would like to thank Mister Lubkievsky, organizing committee organization.
У нас, у нас було декілька завдань в цьому.
We had uh, several objectives.
Перш за все, протести, протестувати перед, перед перше тестування організаційного плану перед Євро, Євробаскет п'ятнадцять.
Uh, first,
І я вважаю, що це було зроблено на по, по вищому, на вищому рівні. Сьогодні Євробаскет шістнадцять побив всі рекорди, які раніше були встановлені в змаганнях цього рівня. двадцять три тисячі глядачів прийшли на ці змагання. Це дуже багато для цього рівня, для шістнадцятирічних хлопчиків-баскетболістів.
all in all, we had uh, twenty-three tournament,
сімдесят дві трансляції в інтернеті, це теж рекорд.
and we had seventy-two inter internet calls, which is also very impressive.
І також трансляції по першому національному каналу. І ми маємо достатньо високий, високий рейтинг навіть.
It was
І ніколи такого не було в світі і в Європі.
aired
І я думаю, що це дуже, дуже хороші такі е, показники, і ми з оптимізмом будемо продовжувати підготовку до Євробаскету п'ятнадцять.
uh,
З іншого боку, ми подиви-, подивились наші, наші резерви, як українських гравців, так і гравців, які зараз є е, майбутнє, е, майбутній баскетбол Європи.
by a successful event
Ну, я скажу, як, баскет, як людина, яка з баскетболу, я ніколи не очікував такий високий рівень гравців.
also.
Зараз, зараз е, гравці, які грають в всіх категоріях, в різних країнах, це гравці дуже високого рівня. Я думаю, що майбутнє, майбутнє європейського баскетболу, ну, дуже так, так, таке буде, буде світле і перспективне.
Uh, and with such,
І я майже всім задоволений. Я, е, може, не задоволений тим, що ми мали хороші шанси збірної України потрапити е, в вісімку, але не потрапили. Е, сьогодні будемо боротися з Литвою за дев'яте-десяте місце, але, ну так, мінімальне завдання збірна України виконала. Я вже казав десь рік тому, що баскетбольний Бог повинен вже звернути увагу на Україну, і він звернув. У нас з'явилась дуже перспективна людина, це Святослав Михайлюк. Дуже, на мій, на мій погляд, людина, яка може бути зіркою європейського баскетболу і буде через декілька років основним гравцем збірної України.
I believe, I, I believe he has
Я хочу е, скористатися цією нагодою, щоб подякувати
all I would like to This opportunity
Вам насамперед, пане генеральний секретар і президенту Федерації, за ті високі оцінки роботи місцевого організаційного комітету.
for thanking you and the General Secretary.
Вони стосуються всіх людей, які працювали на цей турнір. Я хочу нагадати, що це було сорок співробітників місцевого організаційного комітету, двісті волонтерів, шістнадцять офіцерів зв'язку, колеги з Федерації баскетболу України.
And I believe it's very rewarding for everybody who participated in organization of the tournament. We had uh, sixteen uh, communication liaisons, uh, a lot of uh, volunteers, and all contributed to organization.
Всі були залучені до цієї підготовки. І я хочу їм подякувати і сказати, що я справді гордий працювати з таким колективом, який, який на справді дуже високому рівні провів цей турнір.
I would like to thank them all, saying that I've been proud working with all them, of them. And
В день ми реалізовували, тобто і розповсюджували, і продавали десь орієнтовно від двох з половиною до трьох тисяч квитків. Я хочу анонсувати одну важливу подію для всього турніру п'ятнадцятого року. Це презентація логотипу, основного логотипу чемпіонату п'ятнадцятого року. Цей логотип, він ще буквально день-два і відійде, відійде в минуле. Ми двадцять другого вересня будемо представляти у Любляні, столиці Словенії, логотип чемпіонату Європи, Європи з баскетболу п'ятнадцятого року. Запрошую всіх, хто має таку можливість, долучитися до цієї події. Саме в той день Україна перебере естафету проведення чемпіонатів Європи з баскетболу у Словенії.